Вітаю, мої любі українці, на каналі. Я помітила таку тенденцію, що ви часто пишете позитивні коментарі після того, як ми з Соломійкою в мудрик ходимо. Я так розумію, ну багато з вас дивиться, як дитина танцює, сміється, грається, навчається, і ви тішитесь. Я хочу вас ще потішити. Беру з собою.
Собою змагається. На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він лапав ряні крила, щоб не відлетіти, і мандрував метелик. Квіточки на квітучі, співав веселі, співав пісні привітні.
А ну давай сюди.
Зайці танцювали, зайці танцювали,
І вушками, як зайчики вушками роблять? Вушками, Мія, вушками.
Де вушка зайчика?
Вушками. Покрутилися. І вушками, як зайчики вушками роблять?
Як вушками?
Покрутилися.
Зайчика вушка.
І тепер вушками. Вушками. І знову присідаємо. Згинаємо колінка.
Присідай.
Так. І тепер махаємо мені привіт. Привіт, привіт.
То впадеш.
Покрутилися. І махаємо мені привіт. Махаємо мені ручками. Покрутилися.
В іншу сторону, в іншу.
І махаємо мені привіт.
Впадеш.
І тепер стрибаємо. Стрибаємо. Стрибаємо.
Падаєш.
Стрибаємо. А хвостиками? Хвостиками. Хвостиками робимо.
Ходи сюди, бо впадеш.
Покрутилися. І хвостиками.
Хвостиком, Соломія, хвостиком.
І хвостиками. Тепер хвостиком.
Будеш збирати швидше. Давай. Так, натискай.
Ні, дивись. Ось так.
Тебе навчить.
Це як прищепочка. Як прищепочка. Оп.
Сюди збирати. Дивись, як мама. Дивись, як мама.
Збираємо з вами квіточки.
Давай, дивись, А дивись, що у нас є.
Я тобі покажу.
Дивись, я тобі покажу. Дивись. Бери
Цю ручку. Так. Так. Дивись, мама допоможе. Отак. Оп. Оп. Соломія, в інший бік. Ось, правильно, туди біжи.
І ховайся. Ховайся, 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 ховайся. Заховалися, давай. Заховалися.
Добре.
І побігли.
Біжи, біжи, біжи туди.
Давай, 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 давай.
Давай ручку.
Масти, масти.
Давай, бери клей.
Намастила, шукай метелика. Шукай метелика такого. Шукай, де такий метелик.
Ні-ні-ні.
Знайшла?
Ну, подивись добре.
Правильно, молодець. Бери нового метелика.
Фігурку, давай. Бери фігурку одну і шукай, де є такий фігурка.
Овал, так.
Ні, бери ще. Квадратик. Ні, ні, шукай, де квадратик. Ні, ні, сюди.
Це прямокутник.
Став, став, став. Сюди став. Став давай. Молодчинка, є. І там ще зараз будеш.
Іди фартушок, так, бери.
Даня, бери. Будеш малювати, ходи сідати малювати.
Фартушок.
Ось який красивий метелик то я буду, бачиш? Його нервує оце. Тільки отут малюй, крилишко там. Крильця малюй.
Бери ще фарбу. Набирай фарбу. Солечка, набирай фарбу. Сьогодні захотілося чоловікові мойви. А я кажу, вона так смердить, коли смажиться. Ходи на вулицю смажити. Вигнала, тому що сморід потім буде декілька днів в хаті. Там буває і білизна висить, сохне, тому що на вулиці дощик. Ні, ну дивіться, яка скориночка. Але дійсно смердить. Але смачно їсти. А в хаті я варю пюрешку.
Знаю. Зайчик, це сира.
Я тут вже познімала. Риба смердючка.
Да.
А.
А на тарілці теж смердить?
Нічого.
На тарілці.
На тарілці смачна, а так смердить.
Так?
А, пюрешечка. <laughs> Смакота.
Хватить тобі?
Та мені стане. Ще зробила такий салатик. Молода капуста, огірочок, помідорчик і заправила все це. Ми дуже рідко так робимо, в основному олійкою запашною заправляємо, але це сьогодні домашній майонез. Дуже захотілося. І ось дивіться, яка смачна запашна рибка посмажилась на вулиці. Вирішили нагодувати собаку. А тут сюрприз. Привіт, мишка!
Погано видно. Такі оченята величезні, такі вуха. Люсі треба віддати. Нехай Люся побавиться. Вона може і не з'їсть, але побавиться.
Ну.
Ой, у нас тут один сюрприз є. У мішку з кормом.
Все, побачила?
Як же вона залізла туди? Вау!
<laughs> Прыгай!
<laughs> Вона стрибає, диви як. Ого. Зараз кітка вирішить, що з нею робити.
Иди сюда, давай, давай, заскакуй. Люська, иди сюда. Вон, вон, вон. Она туда внутрь сейчас
Люся, ти бачиш мишку? Ой, щось мені і шкода її.
віддавати, да?
Але це природа. <laughs> Ну теж, щоб вона у нас тут жила, знаєш, не хотілося би. Які очі. <laughs> Зараз стрибне, ага.
Сейчас прыгне туди.
Та, та нехай.
Чи... Давай на вулицю, хай там.
Та.
Ну давай на вулицю.
Вона там куточок забилася.
Та от мені і шкода, да?
Угу. Вона поїсти брильон, як вона з...
Ну це не криса.
Ні, це миша. Це польова мишка.
Давай, знаєш, як зробимо? Давай випустимо. Ну, там випустимо, а якщо Люся, ну вже догонить, так догонить.
Та, ля-ля-ля, вона вже шукає її. Люсь. На.
Іде ще одна Люся йде.
Ма. <laughs> Ой, погода мерзость.
Давай, що? Куди її випустити?
Та ось сюди під парканчик просто її.
Люся? Чи не треба тоді вже?
Люся, а вона її там тепер буде шукати.
Мік-мік, іди сюди.
<coughs> Люся.
Чи треба було випустити?
Та випускай вже.
Глорі, место. Все, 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 все. А там все.
Все, мишка побігла, а якщо вже Люся її схопить, то вже така доля.
Все. Все.
<laughs> Все, сховалася мишка. Чоловік тут порізав гілки. В нас сильно липа розрослась, і він порізав гілки, щоб вони отак сильно так нахилялися прямо сюди на ділянку. Але цікаве не це. Цікаве ось це. Хто там є? Соломійка і Міша? Я почула, що там Соломійка і Міша, але я не бачу.
Хто тут є? Хто це?
Ага.
Міша? А ще хто? Ляля? А як звуть Лялю?
І я?
Як Лялю звуть?
Мовчи. <laughs>
Соля, та ти видала секретну базу вже. Треба казати пароль для входу. Будь здоровенька. <laughs> Набудува. А вона не змерзла?
А вона на мені сидить, не змерзла.
На тобі зм... А ти не змерз?
Ні, мені тепло, тут жарко.
Ну, земля сира.
А що ви бойову машину біля бліндажу, бліндажу замаскували?
А ми на траві сидимо, ми сидимо. А ми сидимо.
А, тут ще й той Б Т Р схований.
Та ото.
<laughs>
Треба хоча б трохи далі його.
А, та, сучасні ігри сучасних дітей, та?
На триста-чотириста метрів хоча б.
<laughs> Всі грають у войнушку. І охорона є, дивись. Привіт.
Сторожевой пес.
Пес. Пес.
А ну, виходь, виходь. Виходь, давай.
Укриття, бліндаж.
Іди, ротація йде.
<laughs> Ой, Боже.
Приїхала.
Давай. Виходь.
Боже, там же купа павуків, страшне.
І мишей.
Миші не так мені страшні, як павуки.
Оп! А!
О, ще один.
Я родился!
Боже, Міша.
Все, іди, ротація. <laughs>
О.
Ой.
Вирішили ми повечеряти. Сьогодні у нас скумбрія солена. Я сама засолюю. Десь, до речі, в мене є рецепт на каналі ще з часів Харкова. Хоча там на російській мові, але я, здається, додала субтитри українською. Вимикаєте звук і буде вам приємний перегляд. Замаринована цибулька, беру з собою сіль, запашну олійку, обов'язково серветки, бо я часто таку їжу їм руками. Хлібчик тарілочки підготувала. І тут майже вже готові нелупи. Зараз зливаю водичку. Ні, не майже, вже готові, ось тріскається. Зливаю водичку і будемо вечеряти на вулиці. Щось мені здається, останнім часом ми дуже часто їмо на нашому каналі. Ви одно дивитесь, як ми їмо. Так, я все винесла, чоловік пішов руки мити. Бульбочка гаряченька. Зараз будемо гамати.
Як люблю їсти я. Розламую виделочкою бульбочку, трошки підсолюю, обов'язково даю запашної олійки. Звісно, коли її побільше, це файно, але зайві калорії нам не треба. І сюди ж зверху маринована цибулька. І головне оце все їсти в комплексі. Разом. І це дуже-дуже смачно. Незважаючи на те, що сьогодні дуже сильно похолодало, ми все ж таки вирішили сісти поїсти на вулиці. Собачка з нами, Соломія дуріє, а ми насолоджуємось. Ми дуже сумували за весною, і тепер вже холод нам не заважає. Ми вже на вулиці тепер їмо. Цей випуск я хотіла опублікувати раніше, але в мене захворіла Соломійка зненацька і дуже сильно захворіла, тому викладаю сьогодні. І хоч із запізненням, але я хочу привітати вас із Великоднем, із Воскресінням Христовим. Я бажаю вам земних благ, душевного спокою та духовного розвитку. Христос воскрес, і нехай Він вам подарує богатирське здоров'я, світлої долі, прекрасного настрою та гармонійного єднання із собою. В цьому році я печу паски самотужки, хоча в мене нема великого досвіду, я пекла всього лише два рази, перший раз був невдалий, другий раз був успішний. І це втретє я знову буду їх пекти. Не скажу, що в мене паски получилися ідеальні, але рецепт я використовувала минулорічний і мені сподобався він. В цьому році, може, щось пішло не так, або то дрожжі, або то, можливо, борошно, не знаю. Але вийшли вони достатньо смачними і не дуже плотними. Трошки схожі на хлібчик, солодкий хлібчик. І, до речі, я використовувала в цьому році не родзинки, а мені захотілося використати журавлину сушену. Купляла в А Т Б. Тут я вже збираю кошик, тому що служба в церкві дуже рано було, з п'ятої ранку. І, звісно, що Соломійку я з собою не хотіла тягнути так рано, і відправила до церкви Мішу та Віталіка. Обов'язково до кошика треба покласти це за місцевими традиціями шинку, ковбаску, сир, вершкове масло. Звісно, що це має бути паска та фарбовані яйця і обов'язково хрін. Не знаю, можливо, я щось ще не додала, але до кошика вже більше б нічого б не влізло. Тут своїх хлопців я підняла рано, вони не дуже хочуть йти, бо не виспані, хочеться відпочити, полежати у ліжку, і їм то так, знаєте, було не в охотку, але вони потім прийшли дуже задоволені, їм сподобалось, поодягали вишиванки на себе, я помахала їм папа та вже й чекала їх з посвяченим кошиком на сніданок. До речі, я не сильно заморочувалась, як прикрашати паску, я просто це зробила глазур звичайний з желатином та прикрасила цукерками і посипала трошки какао. І мені здається, вийшло досить симпатично. Тут мої хлопці повернулися і зараз ми будемо снідати. Обов'язково все, що в кошику, треба покласти на стіл, нарізати, щоб кожному по шматочку вистачило. Своїми пасочками я похизуватися не можу, вона не вийшла дуже пухка, але от якщо побачите, то вона схожа просто на хліб, але дуже смачна, солодка, з журавлинкою. Це другий Великодень, який ми святкуємо на Прикарпатті, і згадуючи великодні дні на сході України, дійсно дуже відрізняється, і я не пригадую, щоб ми віддавали таку шану цьому святу, і навіть такий святковий сніданок мав таке велике для нас значення. Тут Соломійка вже покуштувала пасочку, їй сподобалось, а коли дитина куштує і подобається, значить у мами все вийшло. Нарізаю все, що в кошечку, шинку, ковбаску, сирок і будемо снідати. Щодо, ще скажу, крашенок. Ми в минулому році, якщо ви пам'ятаєте минулорічне відео, я фарбувала яйця фломастерами. Дуже непогано вийшов результат. В цьому році я пофарбувала яйця куркумою. І достатньо яскраві жовті яєчка вийшли. І за традицією обов'язково окрошка. Ми без окрошки Жодне свято не святкуємо, не відмічаємо, будь то зимою, будь то літом. Поснідали і вже в обід ми вирушаємо на річку, на природу, на зустріч з друзями, щоб дітки побігали, бо погода прекрасна, бо погода дуже тепла, сонечко, вітерець, річка тече, шумить, посмажити крильця та і відпочити душею і тілом. Для Соломії я взяла багато усіляких розвивашок, тому що вона просто не дасть посидіти, за нею треба постійно бігати кудись, вона постійно кудись біжить, їй все цікаво. І ми, звісно, взяли для неї якісь розваги. Ось приблизно так пройшов наш тиждень, наш день, і я хочу з вами попрощатися. Ми побачимося з вами у наступному відео, а ви поки що насолоджуйтесь природою на Прикарпатті. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У. Все буде Україна, па-па!